Рада безпеки ООН вимагає припинити облогу Ель-Фашира в суданській провінції Північний Дарфур і негайно припинити бойові дії в цьому районі. Місто, де живе понад півтора мільйона осіб, оточили повстанці воєнізованої організації «Сили швидкого реагування».
Remain committed to supporting efforts for peace in Sudan.
Радбез ООН ухвалив відповідну резолюцію, яку розробила Велика Британія.
An attack on the city would be catastrophic for the
Напад стане катастрофою для півтора мільйона людей, які ховаються в місті.
Війна в Судані триває з квітня минулого року. Сили швидкого реагування до цього підтримували уряд. Але коли постало питання про інтеграцію з армією, бойовики відмовилися. Вони почали проводити мобілізацію і невдовзі атакували бази збройних сил у всьому Судані. Війна спричинила в країні гуманітарну катастрофу. За даними ООН, майже двадцять п'ять мільйонів осіб, тобто половина населення Судану, потребує допомоги. Приблизно вісім мільйонів жителів мусили залишити свій дім. З Ель-Фашира навесні цього року також утекло сто тридцять тисяч осіб. Водночас їх атакували повстанці, які контролюють дорогу, що веде до міста. Тепер люди бояться виходити за межі Ель-Фашира.
People of El Fasher trapped.
Жителі Ель-Фашира опинилися в пастці, їх оточили добре озброєні сили швидкого реагування.
They're surrounded by heavily armed R S F.
Запаси продовольства, води, медикаментів та інших предметів першої потреби закінчуються, насувається голод і все реальніша загроза подальшого насильства, зокрема великомасштабна різанина.
Food, water, medicine, and other essentials are running Famine is setting in, and the threat of further violence, including a
Радбез ООН закликав сторони дозволити мирним жителям перебратися до безпечніших районів Ель-Фашира або залишити місто. Він також вимагає забезпечити доступ до гуманітарної допомоги. Водночас Рада безпеки ООН нагадує іншим країнам, що необхідно дотримуватися заборони на постачання зброї до Дарфуру і не втручатися у збройний конфлікт. Представники США своєю чергою повідомили, що обидві сторони скоїли воєнні злочини, а бойовики сил швидкого реагування та союзні їм ополченці до того ж проводили етнічні чистки та чинили злочини проти людяності.